Ми будемо і молитися за нашу перемогу. І сьогодні в кінці віче зробимо ходу пам'яті в ім'я вшанування тих героїв, наших хлопців, яких вбили, які загинули за становлення справді української держави.
Зробити перший крок складно, але набагато складніше робити інші кроки, щоб був позитивний результат. Народ сьогодні зробив свій перший крок, який показав, як, що він не хоче так жити, як жив, і хоче жити в європейській, цивілізованій, добротній українській державі. Але сьогодні із Майданом разом з тим є маса речей, якими хочуть скористуватися наші недруги, диверсанти, ті, хто хотів би повернути назад владу. І є дуже одна вагома річ, яку ми не маємо права втратити. Ця вагома річ називається Українська держава. Цільна українська держава з півночі до півдня і з заходу на схід. Напевно, сьогодні, як ніколи, повинно бути два гасла – Бог і Україна. Сьогодні в єдності сина народу вже повинно бути не спів, а матеріалізація. Сьогодні звучать кличі, федералізація, розкол, розділення. Не може цього бути, бо не за те вмирали кращі сини і дочки нашого народу. Більше того, ті сотні людей, які віддали своє життя, вони не віддали розділення за дерибан української держави. Вони за добротну українську державу і за краще майбутнє завтрашнього дня. Хто нам в цьому може допомогти? Та той, хто допоміг нам в дев'яностих роках і в інших кращих періодах української історії. В дев'яностих роках без, без зброї, без війни Бог допоміг нам утвердити незалежність української держави. Тепер ми її наповнюємо як українці. Тому що ми сьогодні декларуємо про те, яка вона повинна бути. Така, якої ми мали в кращих періодах української історії. І тому церква сьогодні більш гуртується, а не ділиться. Тому що в Україні повинна бути одна українська держава, одна церква з центром в Києві. Мусить бути один український народ, без Добкіних, без інших провокаторів і диверсантів, і чужинців на нашій українській землі. І наша славна столиця Київ повинна засяяти краще, ніж Берлін, Варшава, ніж е, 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 Вашингтон і всі інші. Ми маємо для того право і можливості.
І тому народ сьогодні, зробивши перший крок, ми раді, що просить Бога милості, молитви і вказати, як робити другий крок. Тому ми сьогодні з вами, закликаючи вас до єдності, до мудрості і з Богом, тому що Бог захоче вилікувати, знайде і лікаря, і лікарство. Ви знаєте, що в самі перші дні церква пішла не на зустріч, бо церква – це голос народу, голос Божий, а не організація окрема. І ви знаєте, що Михайлівський монастир перший і в перші ж дні, і в перші ж хвилини став на підтримку того народу, який є частичкою цієї, цієї церкви. Закликала Бога на допомогу. І сьогодні ми теж хочемо разом з вами, тут помолившись, попросити у Господа тої милості, щоб якомога швидше ми знайшли ті виходи із ситуації, а ми бачимо, вони крок за кроком робляться, які б дали кращу долю, щастя і волю. А пізніше ми підемо і помолимося за тих, кого серед нас немає. Вони герої, безперечно. Але ці молоді люди не просто герої, вони дороговказ наш. Що ми повинні робити далі? В єдності будувати наше завтрашнє майбутнє. Тому просимо вас разом з нами до щирої, глибокої молитви. Благословен Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків. О, Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. О Україно, о люба ненько, тобі вірненько присягне серця І любов це тобі віддати в боротьбі за Україну. Волю, за честь, за славу, за нашу пошли Україні. Щастя і доля. Перше. Вислухай, Боже, благання, нищить недоля наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність, в єдності сила народу, Боже, нам єдність. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Слава Україні! Слава нашим героям-мученикам, які віддали своє життя нашим дітям, внукам за те, щоб зберегти нашу українську державу. Дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже сили, терпіння. Це тільки початок почалося. Це ще треба захистити, відстояти, це ще треба йти вперед в тих лавах. І треба боронити свою країну від того всякого ворога і супротивника, який навис на нашу країну. І недаремно Путіна післанець не підписав. Він знав, і Янукович. Вони недаремно, всі держави європейські підписали, але гріш їм ціна. Вони не думали, вони думали, що вже будуть губернаторами в нашій українській державі. Але ще є на то Бог, ще є на то правда, ще на то є сила і воля Божа. І нам в цьому допоможе Господь Бог. Якщо ми будемо єдині, якщо ми будемо любити себе, якщо ми будемо брататися, якщо ми не будемо продаватися за безцінь, за цю гречку, і за ті крупи, і за той цукор, і так далі. За тих два кілограми м'яса і за шмат гнилої ковбаси. Якщо ми це все не зрозуміємо, то буде не нам біда, а нашим дітям. Ярмо. І з того ярма ми виходимо. І ми повинні згуртуватися в єдиний кулак, міцний, слідкувати крок за кроком, поступ за поступом. І хай нам цьому допоможе Господь Бог.
Хай буде дійсно ласка Божа над нами, над цілою нашою країною. України нема ні східної, ні західної, ні південної, ні північної. Україна дійсно, як колись була від Сяну до Дону. Це наш клич, і ми повинні її відстояти, ми повинні її відбороти. І най дійсно ласка Божа буде над нами, над нашою країною, хай нас благословить миру, достатком і щастя, здоров'я вам, і всіх земних духовних благ. Христос родився.
Слава Ісусу Христу! Вічна слава героям! Сьогодні ми знову зібралися на цій площі, щоб піднести святу молитву до престолу Божого, щоб всемогутній Господь вислухав наші святі молитви і той біль, той скорботний гнів у душах і серцях наших палає, і все більше і більше у тому земному житті наш помисел в роздумі, чому сьогодні, в двадцять першому столітті, в центрі Європи, ми чуємо таку велику зневагу до нашого народу. Чому свята заповідь Божа «Не вбивай» стоїть у кожному серці, в кожному помислі, в кожній хаті, по всій Україні, по всьому світу чути голос українського народу, чути плач матерів, чути плач батьків. Чи можемо ми заспокоїти зранену душу і серце матері чи батька? Чи можемо ми заспокоїти її серце, коли дитина з сімнадцяти років і більше поклала своє життя за вашу і нашу кращу долю України?